Селін Гунгільд. Ослик Марії. День 9. Збирати оливки було вкрай нелегко. У гай під Назаретом, де росли старі сучкуваті дерева, приходило по оливки все місто. Чоловіки збивали оливки з верхівок довгими палицями, а діти збирали їх і складали в кошики. Жінки рвали руками там, де могли дістати. Хоч осликові й доводилося возити важезні кошики, та він не відчував утоми. «Твоя правда, Маріє», – сказав Йосип. «Ослик чудовий, либонь найкращий у місті, найкращий у світі», – запевнила його Марія. На виході з гаю Маріїного ослика зустрічали інші назарецькі осли. Вони його не впізнали. Багатієві осли теж не впізнали, ба, навіть багатіїв наймит не впізнав. «Ова, який поважний ослик!» – зітхали багатієві осли. «А яка в нього красива хода, як рівно він тримає голову, а який чистий і охайний!» «Він мені декого нагадує, бе!» – сказала найбільша вівця. «Здається, я знаю одного ослика, що тримає так рівно голову, бе, і має таку красиву ходу, але не пригадую, хто він. Бе, він невимовно красивий», – озвалася наймолодша вівця. «І дуже сильний. Бе, йому треба жити в нас», – сказала велика вівця. «Тому що наш господар відома в місті людина. Цьому осликові геть не пасує жити в бідних людей. Бе! Не розумію, як він у них опинився», – зітхнув один із багатієвих ослів. Маріїн ослик чув їхню розмову і нишком посміювався, коли ніс додому повні кошики оливок. І так не знати скільки разів йому довелося ходити від Йосипового обійстя до оливкового гаю й назад. А якось Йосип повів ослика мимо свого дому до Юдіт. «Ти мусиш їй допомогти, Йосипе», – сказала Марія. «Як вона сама наносить тих оливок?» «Твоя правда, Марія», – відповів Йосип. «У нас найкращий у світі ослик, тож допомогти нашій сусідці найменше, що ми можемо зробити, аби висловити свою вдячність Всевишньому. Але за весь цей час ти досі не відпочила». «Невдовзі зима», – сказала Марія. «Отоді ми з осликом і відпочинемо».
Мені все це байдужки, аби тільки бути біля Марії, подумав ослик. Та коли закінчилася пора збирання врожаю, ослик повинен був допомагати в роботі Йосипові. Спека, що майже випалила доли й гори, спала. Стало холодати. Йосип брав ослика й ішов далеко від дому по дрова та хмиз. До пізнього вечора він шукав сухе гілля й нав'ючував його осликові на спину. Вантаж виходив майже вдвічі більший за самого ослика. Їм доводилося йти дуже далеко, щоб бодай щось знайти. Довкола Назарета росло мало дерев, до того ж сюди ходили по дрова та хмиз усі бідні люди з міста. Одного дня, коли Йосип із осликом зайшли надто далеко, на небі почали купчитися чорні хмари. Сонце сховалося і стало темно, хоч був ще тільки полудень. З моря подув холодний вітер. Ти ба, насувається дощ, радісно мовив Йосип. Земля більше не знемагатиме від спраги. Струмки й джерела наповняться водою, і тварини вдосталь нап'ються. О, благодатний дощ! Але ослик не любив дощу. Фу, який він мокрий і холодний, аж неприємно. Та якщо Йосипові дощ подобається, то нехай він і іде. Хоч усе таки осликові хотілося додому, у сухий, затишний хлів він нетерпляче перебирав ногами. Ну, годі, годі, любий ослику, просив його Йосип. Нам треба привезти трохи більше хмизу, бо вранці дощ, може, зовсім не випустить нас на двір. Пройдемо трохи далі на північ, там я знаю одну місцину, де, напевно, ми щось знайдемо. І осликові довелося плентатися за Йосипом далі. Він уже ладен був закомизитися й не йти. Він навіть уявив собі, що вийшло непогано б, якби він зробив по-своєму. Якщо Йосип не поведе його додому, то нехай нарікає на себе. Аж тут ослик згадав про дитину, яку він, може, кататиме на своїй спині. О, він повинен бути слухняним, щоб Йосип зробив дитині зручне сідельце. І ослик покірно пішов за Йосипом. Ти гарний і тямущий ослик, похвалив його Йосип. Мабуть, ти розумієш, що ми повинні навозити на зиму для Марії багато дров та хмизу. Їй має бути тепло, щоб дитина не мерзла. Тоді ослик засоромився своїх негідних думок.